З планів на майбутнє. Плани на майбутнє такі. Зараз я хочу собі десь. Чи хтось мені допоможе. Якщо хтось з вас може допомогти, то, будь ласка, допомагайте, я буду тільки радий. Мені потрібен iPhone для того, щоб знімати блог, для того, щоб знімати рекламу. Рекламу я знімав, в мене дуже все нормально. Ну, скажімо так, будемо відверті. Дуже кльового досвіду україномовного контенту в мене ще немає. Але, в принципі, рекламу я знімати вмію, і в мене це непогано виходило. Мої колишні аккаунти, вони заблоковані. Заблоковані через... Коротше, якщо вам цікаво, чому вони заблоковані, будуть ще відео. Сьогодні, мабуть, що я вже не буду нічого записувати, ці два відео, можливо, ще відосик якийсь зніму ввечері, вийду, трошки подихаю. Тому що дуже-дуже багато питань, які потрібно було вирішувати, і голова в мене сьогодні хоче спокою. Хочу спокою, хочу прийняти душ і лягти в ліжко, і закрити очі, і відпочити. Тож такі справи. Якщо цікаво, підписуйтесь. З завтрашнього дня буде багато цікавої інформації.